Щиро дякую за всі щирі оплодосменти. Якщо бажаєте, я ще дозволю спіти. Полягали дід з бабою, як місяць зайшов. Та не спиться, хтось здорово на сон перейшов. Біда воно, як не може спати чоловік. Переверта свої кости боку на бік. І хоч нема вночі проклятущих мух, а він мусить бідолаха пускати руки в рух. Серед плечей щось кусає, наче пилить. Почухався в одне місце, в іншому свербить. І кінця тому мам... немає, марнується ніч, вірте мені, що без соня та погана річ. Молодому ночі маро, скільки не спав, а старий готов ніч продати веш без мав. Не спить наш дід, повну людку тютюну скурив, повну хату, яку кузнь диму наробив. Давай собі волтузиться, тихо моркотить, уже під третій півня вона не спить. І питає баба діда, та ти старий не спиш? Позивися, мені сумно. Ну чого не мовчиш? Дід затягся, закашлявся. І бабі відказав, все, що я мав казати, я його забував. Але бабі вибачайте щось сіло на ніс. Я, видно, що до гріха спокуту до <ріст> Ти не забув, добре знаю, може б пригадав, скільки разів ти крім мене того цілував. Вілі до чорта. Відчепися, мовчи, не торпоч, та голови дурницями мені не морочи. Але баба так легенько взялася, просить, щоб признався дід до гріха баюни. Ну, давненько досталося. Я ще в полі пас, поцілував молодичку гарно один раз. Поцілував, що казати, був тоді юнак. Поцілував так гаряче, що ще чую смак. <рив> ну, тепер він вже не те, є, що тут говорити. Як не горить вогонь печі, окріп, не кипить. <рив> Отаке він своїй бабці тут наговорив і сам собі добрі люди лиха наробив. Не, не думав він, що кілька тих невинних слів викричуть з старої баби такий страшний гнів. Щастя його що стемнено, бо місяць зайшов. Була б з нього не всю старечу кров. Дала йому так усуди ще видить у пень. А очах це засвітило, як у білий день. Хей, любоньки, змарнувався старий вітрогон. Поцілував той сьогодні вартий мільйон. Змарнувався, з таку цінну річ. Якби така річ не була, то цілий цілим. І додала ще нірові два кулаки в бік застогнала, заравіла, що з пости не втік. Втікаючи дід тихенько моркотів підніс. Віда мені, у старій печі роздув вогонь. біз.